Володимир Зеленський вирішив провести ці президентські вибори для того, щоб на них перемогти, а для цього вирішив зачистити поле. Він вирішив обмежити участь у виборах всіх своїх політичних конкурентів. Він вирішив знищити тих, хто підтримує незалежні засоби масової інформації, щоб обмежити свободу слова. Він думає, що в такий спосіб він збереже свою владу. Але це велика ілюзія. Він міг би зберегти свою владу, якби об'єднав українське суспільство. І такий шанс ще у нього є. Припинити слухати російських провокаторів, припинити діяти за російським сценарієм, припинити робити ті речі, після яких Європа, один з небагатьох наших союзників, який залишився щирих і ціннісних, припинить нас підтримувати. Бо хто буде підтримувати узурпатора, який вводить санкції проти лідера найбільшої опозиційної партії? Хто буде підтримувати узурпатора, який знищує незалежні медіа і тих, хто їх підтримує? Які країни будуть це робити? На нас закриють очі і скажуть: світ інший, повертаємося до іншого світу. США, Росія, Китай. Де там Україна? Немає такої України. Оце немає такої України робите ви зараз, Володимир Олександрович. А ми вас просимо стати разом і захистити Україну, демократичну Україну, яка матиме майбутнє і для нас, і для наших дітей.